17 квітня, ясний чудовий день, і у нас перший випал в цьому році. Сама головна умова випалу, одна із головних, це поступовість. Тобто вогонь должен нарощуватися поступово, не сразу, щоб було менше браку, щоб кераміка не тріскалась. Планую десь часів 6 ще топить. 6, 6,5, 7, зараз 230 градусів, ну десь по 100 градусів в час піднімати, піднімати і до 950, до 1000 дойти. І так ми завершили випал горщиків, ми їх витягли, і я дуже задоволений результатом. Колір і якість випалу, брак, мінімальний.